Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Чорна п'ятниця з 25 по 1 грудня. Знижки до мінус 70%. Приємного перегляду! Форма для випікання керамічна 44,90. Фольга 10-метрова 60 зі знижкою мінус 40%. Серветка плетена прямокутна 29,90. Лійка силіконова розкладна 15, знижка також мінус 50%. Пензлик з дерев'яною ручкою 9,90, знижка мінус 70%. Термометр кухонний 29,90 зі знижкою мінус 70%. Набір металевих ситочок у раковину 15, шприц кондитерський з насадками 18, шумівка кухонна 29,90, набір лійок пластикових 3 штуки упаковка 35. Металева довга терка гарної якості, ціна 29,90. Ложка кухонна для спагетті взагалі по суперціні 29,90, знижка мінус 70%. Ніж для сиру також 29,90. Вінчик для збивання 20, знижка мінус 50%. Банка для зберігання з металевою кришкою 50, більшого розміру 55 гривень. Є ще за 45 на 500 мл, знижка мінус 50%. Міксер 150. Є ще ось такий зі знижкою мінус 50%, ціна 350 гривень. Чашка пластикова кольорова 8,90. За 120 чашка скляна, подвійні стінки, серце. Набір бокалів 120, 2 штуки. Керамічні чашки з орнаментом по 20, знижка мінус 50%. Ось така 50 гривень. Заварник френч 150, 600 мл. Чашка дитяча з кишенею для печива 83,90, знижка мінус 70%. Фляга металева 50. Набір для спецій для солі та перцю 45. Перцемолка 65, знижка мінус 50%. Паперові серветки Baby Zaya 32 гривні 90 копійок. Рушники паперові 140 листів 45. Вологі туалетні серветки 29,90 130 штук. Папір туалетний манго двошаровий 38.
Зева вологі серветки 52 гривні 90 копійок 42 штуки. Папір туалетний Зева 214, знижка мінус 45%. Мило туалетне Маква 39,40, 3 аромати. Гель для душу Дика полуниця 52 гривні. Розпродажа гель для душу 400 грамів, ціна 40 гривень. Маска для волосся 10, сила та об'єм, догляд та зволоження, яскравість кольору. Капсули для прання Арієль, ціна 169,90, 13 штук. Порошок пухнастий нянь 2 кг 400 грамів 120. Нор ополіскувач для білизни, знижка мінус 20%, 169,90. Ленор кондиціонер 97,90, 850 мл. Відбілювач кисневий Місіс Хелен 1 кг 119,90. Сіла засіб для прання 97,90. Капсули Зося для прання кольорових речей 17 штук 109,90. Серветки вологі для прибирання 90 гривень, упаковка 100 штук. Арієль засіб для прання 1-літровий 177,90. Рідкий засіб для прання Грунвальд 129,90, Солар 135 гривень, 5-літрові. Гала французький аромат кілограм 800 грамів 179,90. Лістерин ополіскувач 115,90, знижка мінус 35%. Зубна паста Простодент 22 гривні 90 копійок, 100 грамів. Кондиціонер для волосся та шампунь 112,90. Відновлення пошкодженого волосся, зволоження та об'єм. Хата багата, пакети для сміття 20 штук 24 гривні. Серветки для прибирання Віскоза 5 штук 38,90. Кухонні губки 6 штук упаковка 29,90. Ось такі бджілка 5 штук 22 гривні. Та маленькі 10 штук упаковка, ціна 12,90. Сомат капсули для посудомийної машини 200 гривень, 24 штуки.
Топ Ефект засіб для миття посуду 40 940 грамів, 2 аромати. Паста рожева миюча 140 гривень 850 грамів. Засіб універсальний для чищення 110 750 мл. Санклін для видалення жиру 750 грамів. Ціна 79,90. Професійний засіб Санклін для чищення ванної кімнати 89,90. Туалетне каченя 900 грамове 76,90. Трусики підгузники в асортименті 4-6 розмір 199,90. 1 дорівнює 2 діє акція на сковорідки та каструлі. Сковорідка алюмінієва без кришки 800. Підходить для усіх типів плит. 999,90 сковорідка лита.
Завітай у Копійочка.
Антипригарне покриття з індукційним дном. 400 гривень каструля алюмінієва 1 літр 400 мл. Алюмінієвий ківш кольоровий 189,90. Є ще ось такий червоний за 199,90. Каструля 699,90 зі скляною кришкою. Чашка новорічна 99,90. Ще ось така дуже красива з зимовим малюнком за 80. По 120 гривень чашка скляна, подвійні стінки, ялинка під снігом. Електрочайник, потужність 1500 Вт, 240 гривень. Миска пластикова 15, знижка мінус 50%. Шоколадне яйце з сюрпризом 15. Серветки вологі акція 1 дорівнює 2, 72 штуки упаковка. Шкарпетки святкові по 20 гривень. На сьогодні це усі акції у магазині «Копійочка». Бажаю вам всього самого доброго та економних покупок. На все добре!